Відео категорично заборонено для перегляду людям, які старші за 60 років. Якщо захочете його подивитися, то тільки під контролем медичних працівників або тримайте корвалол чи валідол під рукою. Тим, кому 40-45, дзвони для вас вже дзвонять. Ну а всім молодшим, щоб не було потім уже пізно, слухайте уважно. Мені зараз 46 років, і я можу собі дозволити вийти на пенсію як мінімум на 10 тисяч гривень кожного місяця. Коли мені буде 55 років, і якщо я захочу вийти на пенсію, то моя пенсія буде складати більше 30 тисяч гривень кожного місяця. Якщо я вирішу це зробити в 65 років, то моя пенсія буде більше 60 тисяч гривень кожного місяця. І це поверх інфляції, яка буде за ці всі роки. Тому що цим процесом можна управляти, і я особисто тримаю його під контролем. Мої ровесники в 65 будуть отримувати пенсію 3-5 тисяч гривень кожного місяця. Будуть окремі щасливчики, їх буде дуже небагато, які будуть мати пенсію по 7-10 тисяч гривень. Моя дочка буде мати пенсію понад 2 мільйони гривень кожного року. Щоб більше людей знали цю інформацію, то поставте лайк і залиште відгук під цим відео. YouTube сам зрозуміє, що це відео корисне іншим людям і буде його пропонувати. А ваша підписка на мій YouTube завдяки цьому відео це взагалі буде джекпотом для мене. Підтримуйте україномовний контент, особливо якщо він корисний іншим людям. Чому так, що одних людей буде висока пенсія, а в інших не буде? Справа в тому, що в нормальних людей буде державна пенсія, а в таких як ми буде ще й приватна. Давайте розберемо фундаментальні поняття, щоб у вас уже не було сумнівів, що потрібно робити собі приватні пенсійні фонди. Державна пенсія – це математична модель. З працюючих утримується податок, або правильно це називається внесок, і він розподіляється між усіма пенсіонерами. Ця модель була запроваджена в світі тоді, коли в сім'ях народжувалося по семеро, восьмеро і більше дітей. І виходило так, що троє-четверо працюючих утримували одного пенсіонера. Невеликі відрахування дозволяли виплачувати високі державні пенсії. Теперішня математика така, що пенсіонерів вже стає більше, ніж працюючих. Податок або внесок, який знімається з громадян, він досягнув своєї стелі. Ну і податок – це економічний показник. І тут дуже не покрутиш. В Україні буде невигідно працювати, коли будуть високі податки. Ще й в економіці, яка і так виплачує невисокі зарплати. Отож, хто винен в цій біді, що пенсії немає? Ті, хто не хотіли народжувати. Який вихід? Виходи з цієї проблеми є два. Перший – почати активно народжувати багато, хоча зараз і так під час війни мотивація народжувати трьох і більше, вона висока. Ну і другий варіант, який менше подобається людям, це самим робити собі приватні пенсійні накопичення. Розумію ваші реакції. Це нормально, коли ми реагуємо, що та де, та не в нашій державі і так далі, тому подібне, тому що ми не знаємо, як це працює. Але подивіться на це питання ще з іншої сторони. Коли ж державних пенсій взагалі не було, як жили люди? На що ще зверніть увагу? Раніше праця була обов'язковою для всіх. Не було фрілансерів чи підприємців. Всі працювали. І починали працювати навіть в 14 і в 16. В 18 всі обов'язково йшли служити в армію, а з 20 обов'язково кожен працював. Було дуже небагато людей, які здобували вищу освіту. Був ще холостяцький податок. Неодружений – платиш. Ото б зараз неодруженим чоловікам ввести холостяцький податок, та ще й дуже високий. Усіх дівчат порозбирали б. Були б сім'ї, багато дітей і море любові.
Дівчата, хто з вас за холостяцький податок, пишіть коментарі до цього відео. А хлопці, які хочуть знайти собі гарну дружину, давайте відповіді на ці коментарі. А ще краще додавайтеся до моєї телеграм-спільноти, де ми вас всіх разом перезнайомимо. Окрім того, що стимульнемо вас до приватних пенсійних накопичень, зараз люди починають дуже пізно працювати. В основному всі здобувають вищу освіту і тому починають сплачувати до пенсійного фонду уже після 20, 22, 25. Існує таке поняття, як неофіційна зарплата. З неї внесок в пенсійний фонд не сплачується. Підприємці, їх дуже багато. Ми сплачуємо єдиний соціальний внесок. Його розмір дуже мізерний. Додайте до цього всього ще людей, які працюють за кордоном на заробітках. Від них внески до пенсійного фонду немає. Який вихід? Приватні пенсійні накопичення. Може, ви ще не знаєте, але для цього створена у нас вся інфраструктура. У нас в Україні вже є люди, які живуть з приватних пенсійних накопичень. Пенсійні гроші, вони потребують певних алгоритмів. Така пенсійна програма має бути підібрана вчасно, має бути достатній термін програми. Внески, які робить людина, мають бути достатніми для того, щоб цей фонд сформувався. В такий рахунок обов'язково має бути включене страхування. Без правильно підібраного страхування такі накопичення можуть не спрацювати. Ще один ризик – інфляційний. Ви побачите, що алгоритми спрацювали, але грошей у вас буде недостатньо. І це буде сильним розчаруванням. Робили, робили і не доробили. Все, потім уже нічого не виправиш. Я особисто маю досвід таких накопичень з 2010 року. Приватні пенсійні накопичення – це насправді питання світоглядне. Як ви дивитеся на своє життя, як ви до нього відноситеся. Тому, щоб приватні пенсійні накопичення відбулися, щоб ви прийняли таке рішення для себе, вам потрібно консультуватися з людьми, які займаються цим питанням професійно. Якщо ви хочете такої консультації, то пишіть мені в Телеграм. І наостанок, про такі програми в Україні мають право говорити тільки ті люди, які пройшли спеціалізоване навчання і які перебувають в реєстрі Національного банку України. Посилання на цей реєстр та на мій телеграм-канал додаю до опису цього відео. Дорогі люди, бажаю вам гарних приватних пенсій.